Ти вже знаєш, наскільки різноманітні тіла живої природи, організми. Вони мають різні розміри, будову, забарвлення, спосіб живлення, середовище життя. Водночас організмам притаманні спільні властивості, що відрізняють їх від тіл неживої природи. До складу тіл живої природи обов'язково входять органічні речовини. Живі організми ростуть і розвиваються. З паростка виростає могутнє дерево, з кошеняти – кіт, а з дитини – доросла людина. Напевно, ти теж помічаєш, що ростеш. Як бачимо, ріст і розвиток супроводжуються збільшенням розмірів і маси тіла, зміною його форми. Ріст організмів відбувається завдяки поживним речовинам – білкам, жирам і вуглеводам. До організму тварин і людини вони надходять з їжею. Процес поглинання і засвоєння організмом речовин їжі називається живленням. Усім організмам для життєдіяльності потрібна енергія. Її вони отримують у процесі дихання, яке відбувається за участю кисню. Він потрібен для розщеплення органічних сполук у клітинах. При цьому утворюється вуглекислий газ і вода, і вивільняється життєво необхідна енергія. Непотрібні організму речовини, наприклад, вуглекислий газ, що утворюється під час дихання, виводяться з нього назовні. Ще однією властивістю організмів є подразливість. Це здатність живих істот реагувати на впливи зовнішнього середовища. Наприклад, маки, кульбаба та багато інших квітів розкриваються вдень, коли температура повітря підвищується, і закриваються під вечір, коли стає прохолодніше. Нескладно з'ясувати, як акваріумні рибки реагують на різні впливи навколишнього середовища. Якщо легенько постукати олівцем по стінці акваріума, рибки тікають у різні боки. На появу корму рибки реагують інакше, швидко підпливають до нього.
Хоч скільки б існував організм, із часом він гине. Утім, завдяки розмноженню з'являються нові організми. Розмноження – це здатність організмів відтворювати собі подібних. З яєць лелеки з'являються лелечата, з ікринок окуня – окунці. Потомство повторює будову, поведінку, спосіб життя батьків. Завдяки розмноженню життя на нашій планеті продовжується з покоління в покоління.